Вночі армія РФ атакувала Херсон. Ударними безпілотниками типу «Шахед» ворог поцілив по житловому району. Пошкоджено будинки цивільних, освітній заклад та господарчі споруди. Відомо про трьох постраждалих. Наразі усі вони перебувають у лікарні, де отримують необхідну допомогу. Протягом ночі ворог вдарив і по Харкову керованими авіабомбами. Постраждали 11 людей. В індустріальному районі пошкоджено щонайменше 15 будинків, житлові та господарчі споруди. 8 жінок та троє чоловіків отримали гостру стресову реакцію. Ще один удар зафіксовано по території цивільного підприємства. У Немишлянському районі пошкоджено майно суб'єктів господарювання. За попередніми даними, застосовано щонайменше 4 авіабомби. А надвечір армія РФ здійснила масовану атаку на Новгород-Сіверський на Чернігівщині. Росіяни вдарили шахедами, у місті близько 20 влучань. Вже відомо про 4 загиблих. Усі цивільні, двоє чоловіків і двоє жінок, повідомив голова тамтешньої ОВА В'ячеслав Чаус.
Попередньо семеро постраждалих. Це ті, хто вже звернувся за медичною допомогою. Серед них дитина, 10-річна дівчинка. Її транспортують до дитячої обласної лікарні. Один поранений у важкому стані, решта у стані середньої тяжкості. У місті багато руйнувань.
Також сьогодні стало відомо, що у лікарні померла 69-річна жінка, яка постраждала внаслідок атаки на Шахтарське на Дніпропетровщині у ніч проти неділі. За життя потерпілої боролися медики, проте врятувати її не вдалося. Протягом минулої доби внаслідок ворожих атак на Дніпропетровщині постраждали 16 людей, 15 із них госпіталізовані. Найбільше ударів зазнав Павлоградський район. У Богданівській та Вербківській громадах безпілотники спричинили пожежі, зруйновані приватні будинки та господарські споруди. Понад 30 атак здійснила армія РФ по Нікопольському району. Під ударом опинились багатоповерхівка, приватні оселі, гаражі, агрофірма. На Синельниківщині пошкоджені 4 будинки, авто та газогін.